Привіт, народ! Минуло вже понад 3 тижні від релізу Ghost of Yotei, продовження одного з найкращих ексклюзивів PlayStation минулого покоління. Я пройшов сюжет і більшість побічних завдань, і, чесно кажучи, враження змішані. З одного боку, класно знову зануритись у атмосферу Японії, але з іншого, я розумію, що SuckerPunch зробили крок вперед тільки в одному напрямку – у графіці. Усе інше виглядає як топтання на місці. Тож сьогодні хочу чесно поділитись, що не так з Ghost of Yotei. Монотонні зачистки територій, нудні квести, дуже погана бойова система та сюжет, який здається прохідним. Звісно, це лише моя суб'єктивна думка. Якщо ви не згодні, пишіть у коментарях, подискутуємо. Цікаво буде почути ваші враження, особливо якщо ви теж чекали на цю гру так само, як і я. Почнемо з зачисток територій. Це, мабуть, вічна проблема більшості ігор з відкритим світом. Я не вважаю, що її треба повністю прибрати. Просто це повинно виглядати інакше. Бо створити великий, живий світ – це одне з найважчих завдань у геймдеві. Але якщо ви вже беретесь, то візьміть собі хороший орієнтир. Наприклад, RDR2. Там кожна локація – це частина історії зі своїм контекстом і атмосферою. А тут просто чергові табори ворогів. У більшості випадків усе зводиться до одного сценарію. Є лагер, ріжеш пару десятків ворогів, у фіналі з'являється міні-бос і все. Чек-ліст пройдено. У грі, яка намагається бути сюжетно орієнтованою, це виглядає просто як контент заради контенту. Окремо хочеться згадати ідею з полюванням за головами. Звучало круто, найманець, замовлення, гроші. Але реалізація – це просто сміх. Хто ці контракти видає, звідки вони беруться? У RDR2 усе виглядає логічно. Приходиш до шерифа, береш завдання і їдеш ловити злочинця. А тут просто посеред поля стоять дві хатини і табличка, розшук небезпечних злочинців. І біля цього стоїть якийсь бомж. Ну супер. Ідея класна, але просто недокручена. Виглядає як чергова механіка заради механіки. Просто щоб було. Може, якби бойова система не була настільки прісною, зачистка цих таборів не викликала б у мене фізичне відчуття нудоти. Але це згодом. Деякі завдання на пошук обладунків – оце реально непогано. Там є історія, атмосфера, навіть загадки. Отут відчувається, що команда може робити круто. Але, на жаль, такі продумані завдання – це виняток. Більшість побічних квестів у Йотеї – це просто провал. І от реально, навіть у Відьмаку третьому, який вийшов майже 10 років тому, побічні завдання більш цікавіші, живіші і просто краще написані. Після Цусіми розробники отримали купу фідбеку, щоб зробити сайд-квести нормальні, менше води, більше сенсу. І вони обіцяли поправитись, але вийшло як вийшло. Від більшості завдань просто нудить. Пробігаєш від точки А до точки Б, слухаєш беземоційні діалоги, у кінці якась бійка, і все. Дежавю після кожного квесту. А ще вони намагалися це подати як щось персональне, через сюжетні лінії деяких персонажів.
Але це просто картон, який прикриває ту саму рутину. Замість коротких, насичених історій ми отримали просто біганину. Катсцени виглядають як інді з десятих, персонажі стоять мов статуї, промовляють репліки без жодних емоцій, а камера повільно повзе між двома фіксованими точками. Деколи так траплялось, що частину сцени просто перекривало дерево чи стіна, просто топ рівень постановки. Ну і звісно, вони намагалися компенсувати якість кількістю. Десятки однотипних місій, які не запам'ятовуються взагалі, особливо сільські побічки. Допоможи селянину знайти щось там. Або відбий табір бандитів. Це чисто контент для заповнення мапи, і вони реально відчуваються для галочки. У підсумку ми получили світ, який просто заповнений копіпастом. Ну а тепер найболючіше для мене – бойова система. У Цусімі все будувалось навколо різних стійок, вони реально задавали стиль бою. А в Йотеї розробники вирішили урізноманітнити все новими видами зброї. Кусарігама, парні мечі, одачі. На трейлерах це виглядало просто шикарно, ефектно, кінематографічно, з добиваннями у слоумо. Здавалось би, більше зброї, більше варіативності, але на ділі вийшло те саме, тільки подано під іншим соусом. Від чого реально в мене згоріло, це система локу. Його треба окремо вмикати в налаштуваннях, і працює він криво. Прив'язаний до незручної кнопки, а про існування я взагалі дізнався майже під кінець гри. Скільки разів я хотів добити одного ворога, а героїня просто махала катаною в повітря або розверталася до іншого, і я ловив у спину. Ідея з різними видами зброї взагалі не розкрита. Було б круто, якби спис мав середню швидкість, але довгий range. Дві катани швидкі, але слабші. Одачі повільний, зате з потужним ударом. Під кожну зброю можна було придумати перки, щоб реально було відчутно, що ти граєш по-різному. Потенціал був просто колосальний, але натомість ми просто отримали то саме. Прокачка – повний відстій. У Цусімі вона мала сенс. Джин розвивався як персонаж, ставав привидом, освоював нові прийоми. Тут героїня просто бігає до святинь, щоб вивчити навички, абсолютно без відчуття прогресу. Поліпшення зброї теж ніяке. Замість цікавих бонусів чи унікальних ефектів до дамагу, ти витрачаєш ресурси, а як змінився дамаг, навіть не можеш побачити. Ну і на кінець босфайти. Тут реально дуже сумно. Фінал Цусіми – один з найкращих моментів, локація, музика, дуель, все ідеально. А в Йотеї після фіналу гри я навіть не зміг згадати відразу локації всіх босів. Усе розмилося. Ті самі рухи, ті самі анімації, просто інший фон. Так, у кожного боса є своя арена і міні-історія, але вони не мають взагалі ніякого характеру. Просто ще один тип з мечом. Без власного паттерну, без фішки, ти не відчуваєш, що змагаєшся. Ти просто робиш то саме багато разів. Не треба робити таких босів, як Маленія, але дайте хоч трохи індивідуальності. Хай хтось використовує нестандартну зброю, хтось має унікальну техніку чи фазу бою. Бо тут кожен махає мечем просто одинаково. В Dark Souls чи Sekiro кожен бос – це подія, ти запам'ятовуєш і арену, і музику, і сам момент. А тут це просто черговий махач, який навіть не залишає емоцій.
Сюжет. Навіть не знаю, з чого почати. Просто помста – це вже настільки заїжджений мотив, що важко сприймати його серйозно. Ми це бачили десятки разів у різних форматах, і тут гра не дає нічого нового. У Цусімі історія Джина хоч і теж була про боротьбу з внутрішніми демонами, але вона мала емоційну вагу. Його трансформація з самурая у привида була реально цікавою. Ацу просто проходить через класичну арку. Хоче помститись, потім розуміє, що важливіше сім'я. Знайомо? Так, бо це стандартне кліше, яке ти вгадуєш ще на середині гри. Третій акт – це просто сором, його можна пройти менше ніж за годину, і для фіналу AAA ігри це просто неприйнятно. Перші два акти ще якось тримають темп, але потім ніби хтось натиснув на прискорення, і всі події летять. Головний антагоніст Сайто – це просто ходяче розчарування. Повністю без обличчя, без мотивації, без харизми. Типовий злий самурай, якого ти забудеш через 10 хвилин після фінальних титрів. Його підлеглі і навіть міфічний Оні виглядають цікавіше за нього самого. Іронія в тому, що гра більше розповідає про другорядних персонажів через знайдені листи, ніж про головного лиходія. Серйозно, ми знаємо більше про Кіцуне, ніж про того, хто начебто є центром сюжету. Історія побудована максимально примітивно. Червоні погані, сині хороші. І все. Немає жодних моральних дилем, немає спроб показати сіру зону чи політичні інтриги, ніхто не приєднується до Сайто через переконання, просто бо він злий. Ще й смерті персонажів виглядають дешево. Наприклад, смерть Джубея. Очевидно, її вставили, щоб вибити емоції, але це не працює. Немає контексту, немає розвитку, просто момент для ефекту. А роль Оюкі у фіналі взагалі дивна. Сайто натякає, що має для неї якісь плани, але гравець так і не дізнається, що саме. В підсумку – сюжет, який міг бути крутим, але його просто не дотиснули. І після всіх гучних заяв про епічний фінал отримали оце. Ghost of Yotei явно страждає від синдрому сиквелу. Гра намагається повторити успіх Цусіми, але робить це буквально копіюючи і сильні, і слабкі сторони оригіналу. Ті ж самі проблеми з бойовкою, ті самі чек-лісти у відкритому світі, просто пейзажі стали красивіші. Якби SuckerPunch виправили помилки Цусіми, ця гра реально б могла б вразити, але натомість ми отримали ще більше самоповтору. Табори, чек-лісти, однотипні активності. Ідея з нелінійним сюжетом могла б працювати, але тут вона провалюється, без наростання напруги або сильного фіналу. Історія виглядає розірваною і порожньою. Таке працює тільки тоді, коли кожна сюжетна гілка має однакову вагу та цікавість. У Йотеї ж все відчувається нерівномірно і напівготовим. Ось такий підсумок. Якщо ви думаєте інакше, пишіть у коментарях, цікаво буде обговорити. Я палкий фанат Sony і завжди очікую від їх ігор більшого. Але, на жаль, останніми роками сиквели рідко коли перевершують оригінали. Частіше вони просто повторюють його в красивішій обгортці. Дякую, що додивились відео до кінця. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!